Ukraine being one of our most vital markets in Central and Eastern Europe, gives us high expectations of the success of the new Panamera in our region.
Україна – один з найважливіших для нас ринків у Центральній та Східній Європі, і ми покладаємо великі надії на успіх нового Porsche Panamera.
Now, less than four years after the first presentation of the new Panamera, our engineers at Research and Development Centers in Weissach have, to have managed to increase the efficiency by a great deal.
Минуло менше чотирьох років відтоді, як ми вперше презентували Panamera, і увесь цей час інженери Porsche працювали над вдосконаленням і збільшенням ефективності цього автомобіля.
We are convinced the new Porsche Panamera will continue the success story of our Gran Turismo with its optically and technically attractive new model range.
Ми переконані, що новий Panamera продовжить видатну історію успіху Porsche в сегменті Gran Turismo завдяки новим елементам дизайну і технологічним перевагам насиченого модельного ряду.
We would like to thank Winner Imports and the five dedicated Porsche centers uh, for their efforts they have taken and wish them great success and the very best of luck.
Ми б хотіли подякувати нашому офіційному партнеру в Україні Winner Imports, який створив п'ять сертифікованих центрів Porsche і продовжує розвиватися, виявляючи колосальну відданість бренду Porsche.
And please enjoy this evening. Thank you very much.
Porsche природньо прагне бути завжди переможцем і першим перетинати фінішну пряму. Всі нові моделі Porsche є втіленням спортивності, ефективності та комфорту. І сьогодні ми презентуємо одразу десять модифікацій нових моделей Porsche Panamera. І це не лише нові двигуни і типи приводу, це наша можливість максимально задовольнити е, потреби наших клієнтів. Незалежно від того, яку саме модифікацію обере наш клієнт, будьте впевнені, це буде ефективний, динамічний автомобіль з максимальним рівнем харизми.